5 грубих помилок, які вбивають ваш біофільтр. І перша, як правило, найчастіша помилка – це неправильний розмір вашого біофільтра відносно вашого пруда або навантаження. І друга найчастіша помилка – це нерегулярно мити свій біофільтр. І третя основна помилка – це те, як ви використовуєте хімічні препарати. Якщо ви не дивитесь на інструкцію від виробника або використовуєте якусь свою саморобну хімію, типа перекису водню, ви повинні розуміти, що біологічні процеси в вашому біофільтрі запускаються не один день, а навіть не один тиждень. Як правило, це займає 2 тижні. Те ж саме буде, якщо ви внесете якусь хімію і вб'єте вашу колонію бактерій. Четвертий пункт – це те, що ви не додаєте біологічні препарати в пруд. Це дуже важливо, воно працює. Часто люди думають, що воно не працює, тому що результат ви побачите тільки через тиждень, а то і 2 тижні по цим бактеріям. Це не так, як діє перекис водню або альгіциди, що ви додали, на слідчий день ви вже бачите результат, а то і через декілька годин. І п'ята помилка – це коли ви засаджуєте рослинності саме біофільтр, особливо коли ви це робите густо. Ваш біофільтр починає заростати корінням, особливо якщо у вас є риба, рослинам це подобається, і воно заростає, змінює потоки. По ітогу рослин достати з цього біофільтра дуже важко, ви достаєте його, викапуєте з кучі гравія, ламаєте лопати, тупите пили. Це ціла біль, саме тому деякі українські будівельники робили в біофільтрах, вставляли рослини, але без гравію. Це теж працює, є свої нюанси, ми до цього колись повернемося, я буду робити ролик про різні світові фільтрації, в тому числі розповім про деякий український шлях.